Всім доброго дня. Тут люди в групі попросили зробити огляд сівалочки, якою я сію гарбуз. Ось дивіться, була зварена така рама навісна. От, в міжряді тут 2,10, нічого складного. Тут можна варитися і простіше, але ми робили надійно. Потім до рами приварений ось такий ось сошничок прикручений. Ось там він прикручений і там він прикручений. Сошничок дисковий, звичайний від зернової сівалки. Потім трубка металева замість сімипровода. З фляжки така лієчка. Ось тут ось на цю лавку, по суті, сідають два висіваючих апарата на стільчики. Тобто, чи то дві жінки, чи то два чоловіки, чи то без різниці хто. І все. І на рахунок 22, 22 кидають по зернині. Получається 3-4 зернини на погонний метр. Ось так ось ззаді, чітко за сошником йде опорне колесо, яке є прикаточним колесом, тобто прикочує рядок. Ось регулюється, по колесу регулюється глибина посіву, а також можна робити регулювання центральним винтом. Ось так ось тут. Відкручуючи, розкручуючи винт, ви вимірюєте, закручуючи, більш присаджуєте глибше сам диск. Потім ось такі ось у мене маркера теж з диска, одна половинка. Ось так ось примітивно, але дієво. Закінчивши рядок, закладаєте від раз, закинули маркер, застопорили. З другої сторони, звісно, маркер береться, кидається. Все, нічого складного, но все примітивно, але працює. І таким макаром ми сіємося, якщо все нормально йде, від 4 до 5 гектарів за день. Причому хочу сказати, що це з переїздами з городу на город, тому що в мене вся земля — це городи. Якби одним куском, я думаю, так що 5-6 гектарів за день можна робити.
Не напрягаючись. Ніхто не дуже так, скажімо, пристає на роботі, бо того, що, по суті, людина сидить. Значить, я вже говорив, міжряддя тут 2,10 під культиватор, якраз півтораметровий. А також я хотів ще робити на 4 сошники, бо того, що я був висівав солодку кукурудзу. І отак я хотів робити на 4 сошники. Ну, з кукурудзою я зав'язав. І ось так лишилась гарбузова сівалка. Всім дякую за перегляд. На все добре, всім здоров'я, гарних урожаїв. Слава Україні! Тримаємося.